Будьте здоровенькі, мої дорогенькі. Мініатюра називається "Гойда". Московицький цар збирає в триста тисяч нову рать. Та вміють ті вояки лиш п'ятами накивать. Посіпак на Красній площі на концерт пуйло зібрав, там холуй з всієї мощі "Гойда! Гойда!" верещав. Гойда! Баранів на бойню хитрий заганя пастух. Гойда! Щоб гарматне м'ясо бойовий піднесло дух, та даремно. Вони вміють наступати лиш назад. Потовче їх наше військо, як петрушку сильний град. Триста тисяч, півмільйона перетрощить, не біда. І на їхнє всране гойда є у нас своє гайда. Дорогі друзі, щоб ми з вами, боронь Боже, не загубилися, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. І далі буде.